Земельна ділянка стадіону «Авангард» в Мукачеві площею майже в 3 гектари під арештом. Таку ухвалу, за словами Володимира Поляка, голови громадської організації «Правозахист споживачів», виніс Ужгородський міськрайонний суд. Нагадаємо, мова йде про історичний спорткомплекс, який 24 депутати Мукачівської міської ради рішенням сесії від 22 серпня 2023 року передали у приватну власність товариству з обмеженою відповідальністю «Універсал-М».
Питання стояло про накладення обтяження на земельну ділянку, незалежно від того, чи є інформація, що вона була продана, чи має бути продана. Тобто з цього моменту суд прийняв рішення накласти обтяження у вигляді арешту, припинені будь-які дії відносно цієї земельної ділянки.
Саме після ухвалення сесійного рішення про передачу у приватні руки стадіону «Авангард», за словами голови громадської організації «Федерація футболу Мукачівського району» Тараса Алмашія, його громадська організація спільно з іншими, що діють в Мукачеві, проаналізували наявну документацію та звернулися до відповідних органів для перевірки законності ухваленого на сесії рішення.
Результатом нашої діяльності стала ухвала суду, яку було оголошено в понеділок. Рішенням суду було накладено арешт на земельну ділянку стадіону «Авангард» і винесено коротку ухвалу суду. Сьогодні, в п'ятницю, судом буде оприлюднено, не оприлюднено, а винесено повну розширену ухвалу суду, де буде чітко вказано, що накладається арешт на земельну ділянку стадіону «Авангард».
Наявні документи на той час, ми були обмежені в документах, стали достатньо підставою заявити, що ми вбачали якісь порушення. Зараз проведені перші якісь аналізи вже спеціалізованою, скажімо, прокуратурою, проведено відкрите кримінальне провадження і веде головне слідче управління Закарпатської області. Йдеться про заклад соціально-культурно-спортивного характеру. І ця ділянка має історичну історію. Це позиція громадської організації Федерації футбольної. І ми мали би отримувати послуги такого характеру на цьому стадіоні. Тому не йдеться про якусь власність, приватній формі вона чи в комунальній власності, а йдеться про заклад, який має бути доступний для громадян міста. Тому приватизувати його, це, по-перше, було би неправильно, бо воно вже є в комунальній власності і таким чином питання вирішено. А інше питання було, нам стало відомо із джерел, що йдеться про зміну цільового призначення цієї ділянки, що, власне, й турбувало всіх спортивну спільноту міста Мукачева. А на місці стадіону має побудуватися житловий комплекс. Тому, власне, питання так і було сформульовано, завуальовано трошки на порядку денному, не лише затвердження там документів, котрі були розглянуті, експертна оцінка і так далі, а й зміна цільового призначення. Оце якраз стало, як кажуть, тим камнем спротиву, котрий не можна було допустити. Причому були приховані джерела, хто прийняв таке рішення, на підставі чого, і посилання, що нібито якась там частина приватної власності знаходиться в оренді тривалий час, воно не є достатнім для того, щоб змінювати Скажімо, цільове призначення ділянки, тим більше в рекреаційній зоні.
Скандальна ситуація довкола привласнення ласого шматку земельної ділянки в центрі Мукачева триває уже більше півроку. За інформацією, оприлюдненою в соцмережах громадським діячем Павлом Федакою, за цей період небайдужі неодноразово били на сполох, аби не допустити дерибан землі.
Я тричі у своїх дописах звертав увагу на цю оборудку. Десятки публікацій проти дерибану «Авангарду» було в спільноті Мукачево СОС, виданні «Трибуна», у зверненнях Тараса Алмашія, голови Федерації футболу Мукачівського району. Нас не чули в Закарпатті, почули аж у столичних кабінетах антикорупційних органів. Рило в пушку у всіх основних гравців політичного спектру України. Нещодавня цитата: «Прості українці гинуть, захищаючи державу, а депутати з мером ловлять золоту рибку в каламутній воді». Команда Балоги, «Слуги народу», «Батьківщина», «Європейська солідарність». Коли йдуть шкурні питання, зникають всі політичні протиріччя.
Відтак наслідком продажу стадіону «Авангард» стали масштабні обшуки, які 10 жовтня сколихнули Закарпаття. Вони відбулися в голови Мукачівської міської ради Андрія Балоги, голови Мукачівської районної ради Михайла Ланя та, власне, у приміщенні Мукачівської міськради.
Служба безпеки України та Національне антикорупційне бюро проводять серію обшуків у керівництва міста Мукачево. Служба безпеки спільно з НАБУ проводять серію обшуків у справі про масштабну корупційну схему в Мукачівській міській раді на Закарпатті. Правоохоронці досліджують усі обставини передачі у приватну власність частини центрального спорткомплексу міста. За попередніми оцінками, така оборудка могла завдати державі збитків у майже 100 мільйонів гривень. Наразі у межах раніше відкритого кримінального провадження тривають слідчі дії, у тому числі в адмінбудівлях Мукачівської міської ради. Комплексні заходи з викриття корупції проводяться за процесуального керівництва спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
Ми стали свідками того, що працівники правоохоронних органів, а саме НАБУ чи САП, працівниками Служби безпеки проводилися обшуки усіх фігурантів, що стосується голосування чи приватизації земельної ділянки стадіону «Авангард». Я сподіваюся, що працівники правоохоронних органів доведуть цю справу до логічного завершення, вилучать документи, які нам не були надані на протязі останнього півроку, і докажуть факт законності чи незаконності приватизації чи викупу земельної ділянки стадіону «Авангард».
За інформацією журналіста Віталія Глаголи, вартість оцінки земельної ділянки занижена у кілька разів, а проводила її приватна фірма, яка розміщена в Полтаві. Там, власне, також провели обшуки.
Там знаходиться фірма, яка займалась оцінкою земельної ділянки. Тобто, коли виставляється земля на продаж, то керуються експертною оцінкою. Власне, питання є у правоохоронців до тих експертів, які здійснювали оцінку цієї земельної ділянки.
І наразі тривають слідчі дії. От нікого там не затримали, не заарештували, були проведені обшуки, і далі вже буде після ряду експертиз буде проведено там вручено підозру і проведено там, можливо, якісь додаткові слідчі дії.
Наразі відповідні правоохоронні органи досліджують зібрану інформацію у рамках кримінального провадження. Опісля стане відомо, чи таки законно стадіон «Авангард», який належав громаді, перейшов до приватної власності посадовців Закарпаття і чи понесуть винні відповідальність за дерибан землі.